Любі друзі, зараз ми будемо молитися. Молитися за Україну, як це ми завжди робимо. Давайте встанемо на наші ноги, об'єднаємо свої серця, свої душі такого в одному пориві до Господа нашого, до Бога, бо тільки Він може нам допомогти в цих обставинах. І в мене часто є таке питання, чому так довго ми багато ми молимося, а відповіді досі нема. Я розумію так, відповідь є. Ми, ми можемо бачити, просто не розуміти її. І вона буде не в тих обсягах, яких ми просимо, але Він на то і Бог, що Він робить так, як Він вважає вірним, як Він, як Він бажає, як Його волі угодно. Але, але ми молимося. Ми молимося за тих військових, за, за цих людей, українців, ми молимося. Любий наш Отець Небесний, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб подякувати і прославити Тебе, Господи, бо Ти нас зберігаєш, бо Ти нам даєш все необхідне для, для життя. І ми сьогодні знаходимося на цьому місці, чуємо Твої слова, Господи, нам нічого не заважає. Господи, дякуємо Тобі. І в той час, як багато людей втратили домівки, багато людей поранені, Господи, багато людей не мають хліба, не мають фінансів якихось, Господи, а ми маємо. І дякуємо Тобі за це. І ми просимо Тебе, щоб Ти простив наші гріхи, наші думки, наші слова і діла, щоб наші серця зараз у цей час були чистими в Твоїй присутності, щоб наші оце бажання за Україну, щоб ця наша молитва була прийнята і почута Тобою, Господи. Прости нас і благослови. І ми йдемо до Тебе, щоб попросити Тебе миру для нашої країни, щоб Ти нас спас, щоб Ти врятував від цієї війни. Прости, Господи. І хай ця війна закінчиться. Дай покаяння росіянам, тому Путіну дай покаяння, щоб вони возненавиділи війну, щоб вони не хотіли війну, щоб у них не було бажання, не було можливості воювати. А в їхньому бажанні, в їхньому безумстві вони хочуть все це завоювати, все це розграбити, повбивати. Господи, Ти посором їх в цих їхніх планах. Не дай їхнім планам е, свершитися, Боже, зупини їх і дай сили нашим захисникам, які, які, яких уже зупинили. Може, не з той швидкістю, не так сильно вони, Господи, дають їм отпор. Господи, то Ти дай силу, дай захист нашим військовим, щоб вони не гинули, щоб, щоб не отримували поранення, щоб оставалися живими, чистими, добрими людьми, Господи. Благослови українців в цьому. Благослови всіх, хто допомагають Україні, всіх, хто дають продукти, всі, хто дають якісь фінанси.
Благослови всіх, хто допомагає, всіх волонтерів, благослови всіх капеланів, які служать духовно військовим, благослови всіх медиків, які лікують їхні рани. Господи, благослови всіх командирів, всіх, ті, хто приймає участь у якійсь участь в рішеннях якихось, дай мудрість, страх Божий, щоб не було корупції, якоїсь брехні, крадіжок не було. Господи, прости нас за це все. І, і благослови нашу землю, і всіх людей, і малих, і дорослих, і яких, якихось впливових, і від яких нічого не значить, Господи, всіх благослови. Ми несемо цих людей до Тебе на руках молитви і просимо, дай нам Твій мир, дай нам Твоє спасіння, дай нам Твою радість. Господи, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.